Синицький ліцей – один із освітніх закладів Паланської громади, що зазнав ушкоджень через розльоти снарядів двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Постраждав і спортивний зал, який на той час вже був у аварійному стані. Тому було прийнято рішення провести капітальний ремонт, адже на сьогодні кількість ліцеїстів збільшується. Заклад обирають батьки та діти навіть із сусідніх областей. Зараз роботи у стадії завершення.
До нас звернулася директор закладу про те, що в неї немає спортзалу, спортзал в аварійному стані. Ну, виїхали, обдивилися цей спортзал, як такого спортзалу зовсім не було. Тобто треба було замінити дерев'яну підлогу, яка тут була, освітлення, стіни пошпаклювати, пофарбувати, і електропроводку, і двері. Все треба було робити по-новому. Заказали проєкт, зробили проєктну документацію, заключили договір на виконання робіт з підрядною організацією. О. Ну і ось з грудня місяці зробили ускореним темпом. Дітям треба займатися. Електропроводку міняли, освітлення міняли, двері міняли. Тут була, де вчительська, дерев'яна перегородка, яка тут не повинна була бути, мурували, підлогу дерев'яну викинули, зробили стяжку, відшліфували її і наверх поселили цей спортивний лінолеум, товщина якого шість з половиною міліметрів. Це спортзал для навчального процесу, він годиться от і до, він кращого тут не треба.
Освітні заклади громади є і центрами позашкілля для дітей сіл, тому надважливо було провести ремонт спортзалу Синиці.
Сьогодні заняття спортом є надважливі, адже це не тільки здоровий спосіб життя, а це ще й можливість подолати стрес. Ми зараз живемо в тяжкий період, і дітям дуже важливо проводити як час під час уроків, виконувати навчальні програми, займатися спортом, турбуватися про своє здоров'я, а також і позаурочний час. Даний ремонт дасть можливість проводити якісно уроки, виконувати навчальну програму, проводити змагання, проводити добре позаурочний час, зустрічати гостей. Тому я надзвичайно хочу подякувати депутатському корпусу, сільському голові, заступникам за те, що вони в пріоритеті ставлять саме розвиток спортивної галузі, адже сьогодні спорт має бути одною із основних пріоритетних галузів, тому що здоров'я дітей має бути в пріоритеті. Села не мають такої мережі позашкілля, Можливості обирати спортивні гуртки, тому даний спортивний зал дасть можливість і молоді, і учням школи, і всім жителям проводити тут час, займатися спортом. Також приємно, що був проведений якісний ремонт спортивного залу, виділені кошти, значні кошти, ремонт проведений якісно, з дотриманням усіх санітарних вимог. Також приємно, що долучився і депутат обласної ради Володимир Куліков. Було придбано все необхідне обладнання, спортивний інвентар сучасний, це і тенісний стіл, це і баскетбольні щити, і канати, і шведська стінка, волейбольна сітка. Тому ми дуже вдячні, що для депутатів і обласної ради, і Паланської сільської ради діти є пріоритетом, їхнє здоров'я є пріоритетним. Ми працюємо на майбутнє, і майбутнє завтра залежить від того, яких ми виховаємо дітей сьогодні, наскільки вони будуть здорові, наскільки вони будуть активні. Тому ми маємо думати про завтра уже сьогодні, будуючи, відновлюючи інфраструктуру, спортивні зали, даючи їм можливість займатися в гуртках, в секціях.
Створення безпечних умов для навчання дітей, можливості отримувати знання очно, розвивати свої здібності – все це у пріоритеті роботи Паланської громади.
Слава Україні! Зараз дуже важливим є питання забезпечення якісного освітнього процесу, те, щоб у наших дітей було їхнє справжнє дитинство. У нашому Синицькому ліцею зараз навчається сто, більше ста тридцяти дітей, і це один із наших сільських навчальних закладів, який продовжує утримати не тільки кількість учнів, а й навіть нарощувати в цей нелегкий час кількість учнів. Те, що складна демографічна ситуація впливне на реорганізацію освітніх закладів, це всім відомо. Але наближення спортивних закладів все-таки в населених пунктах якимось чином має зберігатись, особливо якщо фактично було в критичному стані стан спортивного залу в Синицькому ліцею. І підлога фактично вже не підлягала ремонту в ніякому випадку, її треба було ремонтувати. Було прийнято рішення, що необхідно провести капітальний ремонт. Добре, що цю ініціативу підтримали депутати, і сьогодні один із найбільших закладів освітніх у нашій громаді має сучасний спортивний зал, і діти зможуть далі покращувати своє фізичне здоров'я.